Ціна новорічного меню цьогоріч в середньому становитиме дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Це на майже сорок чотири відсотки більше, ніж торік. Такі дані наводить Національний науковий центр Інститут аграрної економіки. Здорожчали цьогоріч і традиційні страви – олів'є та оселедець під шубою. За три кілограми класичного олів'є нині доведеться сплатити майже двісті вісімдесят дві гривні. Це на сорок два відсотки більше, ніж минулого року. Найдорожчими інгредієнтами страви є ковбаса, яйця та зелений горошок. Салат оселедець під шубою вартуватиме щонайменше сто тридцять п'ять гривень, тоді як торік був на п'ятнадцять гривень дешевше. Ціни на молочку та м'ясні вироби зросли вдвічі, на фрукти майже на шістдесят відсотків. За овочі на новорічному столі доведеться сплатити двісті п'ятдесят п'ять гривень. Якщо ж до новорічного столу придбати й делікатеси, то вартість збільшиться ще щонайменше на п'ятсот двадцять п'ять гривень. двісті грам червоної риби вартує в середньому двісті сорок п'ять гривень. За банку червоної ікри сто двадцять грам доведеться викласти щонайменше двісті вісімдесят гривень. Попри війну, відключення електроенергії та ріст цін, ужгородці планують традиційно відзначати свята в сімейному колі, накрити новорічний стіл. Однак зізнаються, на чомусь доведеться економити.
Десь напередодні Нового року почнемо розглядати пропозиції стосовно там святкових корзин від закладів і потім визначаємось. Ми будемо в сімейному колі. Я, я вважаю, що наш емоційний стан – це наша відповідальність, і тому ми про нього зараз досить уважно піклуємось.
Звичайно, так як минулі роки не буде. Доки не буде перемоги, не буде святкування такого, як було. Щось буде таке, звичайно, але зовсім не то, що було.
Звісно, це відчувається, продуктова корзина здорожчала. Це зрозуміло, тому що у нас війна, плюс проблеми з електропостачанням. Ну, ми можемо ще потерпіти. Головне, щоб перемога була наша.
Буде дорожчий. Ну, наприклад, фрукти, банани, мандарини, апельсини. Ну, не можна дозволити в тому обсязі.
У сімейному крузі своє домашнє щось і купляємо. Доста дорого, ну, звісно, яйця подорожали, і м'ясо подорожало. Ну, мій дід казав так, щоб мати, треба працювати.
Ціни з початку року зросли практично на всі продовольчі товари. За словами експертів, на їх ріст впливає ряд факторів.
Фактори, які на це вплинули, ну, звичайно ж таки, перший фактор, який ми з вами назвемо, це війна, яка призвела до розриву в, в цепочках постачання товарів, це зростання цін на енергоносії, це проблеми, пов'язані з електропостачанням, що також впливає негативно для споживачів на ціну. В подальшому, якщо ситуація не стабілізується, це також буде вносити свій певний відсоток у вартість товарів.
За даними Національного банку України, нині споживча інфляція в Україні становить близько двадцяти шести відсотків. Поступове й тривале зростання загального рівня цін впродовж останніх років відбувається не тільки в нас, а й в усьому світі. Тож очікувати здешевлення продуктів харчування найближчим часом не варто.